Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Їх постійно бракує. Саме на них волонтери найчастіше збирають кошти. Дрони. Вони потрібні і на передовій, і в тилу, і у прикордонні. Вони очі нашої аеророзвідки, а ударні FPV-дрони відносно дешево та, головне, ефективно знищують техніку та особовий склад росіян. Тож, скільки потрібно дронів і як їх освоюють наші оборонці? Бійці прикордонного підрозділу привезли на позиції своє обладнання. Аеророзвідник на позивний «Хімік» показує, чим працюють.
Отак виглядає цей дрон, а отак він виглядає вже споряджений.
Це так званий FPV-дрон.
Розшифровується First Person Vision. Керування від першого лиця. Що бачить камера, то бачу і я. От в цих окулярах.
Ці ударні дрони на великій швидкості можуть залітати в тил ворога, а врізаючись у ціль, вони вибухають.
Даний боєприпас може з легкістю знешкодити саушку або танк, або там 5-10 піхотинців ворога.
До такого дрона можна підвісити будь-який боєприпас. Захисники пішли далі. Вони удосконалюють бойові елементи, розробляють їх самі.
Трохи легше є в нас саморобні вибухові пристрої. Нам друкують пластик. Так, це 3D-принтер. Внутрі шрапнель, вибухівка і детонатор. Зовсім недавно ми виїжджали групою на позиції, чекали людей. Чекали, чекали, чекали. Нам передали інформацію, що побачили двох військовослужбовців, які залізли на горище будинку і вели спостереження вже за нами. Спорядили такий дрон і полетіли до них. Кумулятивний заряд, потрапляння в кришу, і я думаю, що там хтось не дуже зрадів <laughs> цьому дрону.
70% таких дронів бійцям постачають волонтери. Люди, які раніше займалися цим як хобі, зараз професійно збирають пташок для фронту. Та цього, кажуть бійці, не вистачає.
Сьогодні мені прийшло 5 штук. Завтра, якщо нам дозволяє погода, то 3-4 ми використаємо. Знову чекати там 2-3 місяці, поки люди зберуть кошти.
Уражати могли б набагато більше цілей, кажуть військові, бо аеророзвідка багато чого бачить по той бік фронту. Ось бійці піднімають у небо розвідувальний «Мавік».
Мій помічник, другий номер, виносить коптер. Ми зв'язуємося по рації чи візуально, якщо бачимо друг друга, я даю команду, можна включати. Він вмикається і злітаємо. Тобто це робиться для того, щоб ворог не побачив, де стоїть пульт, оператор, бо це є пріоритетною ціллю.
Бійці навчилися перепрошивати цивільні мавіки, роблять їх радіоневидимими для ворога.
Фіксуємо координати, передаємо побратимам з артилерії, і вони наносять вогневе ураження. Чим швидше ти зробиш, виконаєш своє завдання, тим краще. Кацапи теж не стоять на місці, в них і дронів, і вони в цьому напрямку дуже сильно розвиваються.
А найтяжче, кажуть аеророзвідники, коли ціль бачать, а знищити її не можуть.
Наприклад, сьогодні виїхали до лінії зіткнення, перейшли туди більш там до одного села, там злетіли і побачили два транспортних засоби, які підвозили БК кацапам. Це да, це класно, ти бачиш, ти хочеш, але в нас нічим його вбити, розумієте? Ну що, от у мене от цей пульт, я побачив, але що? Нема чим.
У кількості дронів на полі бою ворог зараз має перевагу.
В рази, мабуть, в 20-30 разів дронів загалом FPV у противника більше. Держава РФ контрактувала в Китаї 100 тисяч дронів на заводському рівні, і вони дуже скоро приїдуть на фронт і, на жаль, будуть працювати проти нас. А ми можемо десь 5-10 тисяч, це що ми можемо по максимуму.
Тож єдиний вихід, вважають в аеророзвідці, усім долучитись і замість того, аби купувати каву зранку, донатити Збройним силам. В Україні зростає кількість запитів на фізичну реабілітацію, насамперед для військових. Мережа закладів, де надають такі послуги, поступово розширюється. Уряд дозволив отримувати ліцензію на проведення реабілітації фахівцям, які не є медпрацівниками. Йдеться, зокрема, про фізичних терапевтів, терапевтів мови і протезистів. Ліцензію на надання реабілітаційних послуг дозволили отримувати і закладам, у яких працюють не лікарі. Наші журналісти з Одеси побували в одному з передових закладів, де ветеранам надають кваліфіковану допомогу саме медики. Які виклики нині стоять перед фахівцями і як відновлюються герої? Про це далі в історіях війни.
Починається все зі звичайної розминки. Далі вже складніші вправи. Більшість пацієнтів цього одеського медзакладу – військові з посттравматичними станами, нейропатіями внаслідок поранень.
Тобто десь були уламки, десь їх дістали, десь не дістали. Після цього є запалення і уражається нерв, за рахунок цього є болі, відчуття печіння, жжіння, десь не працює рука або нога, та всіх дуже багато скарг на спину. Тобто постійно вісьове навантаження, постійно хлопці ходять з вагою на собі. На жаль, спина дає про себе знати.
Саме такий букет у зв'язківця з позивним «Бяга». Тяжке поранення він отримав під Бахмутом під час артобстрілу. Уламок пошкодив сідничний нерв. Нога німіла, було важко ходити. Але після занять він знову на своїх двох та жартує.
Эффект почувствовал еще в первую неделю. Первое было больно, а потом полегче, полегче, естественно.
Головне завдання фізкультури – щоб тіло було у тонусі. Мають бути задіяні усі м'язи, аби покращити кровообіг та пришвидшити відновлення нервових волокон. Для цього у центрі запроваджують новаторські методики та знаряддя, як, приміром, флексібари – резонуючі палиці з обважнювачами.
За рахунок цього включаються усі м'язи як верхніх кінцівок, так і тулуба, спини, і навіть якщо дуже сильно їх штовхнути, можна відчути навіть резонування у нижніх кінцівках. Ну і плюс вони самі по собі дуже веселі, тому що чим сильніше ви їх штовхнете, тим більше буде резонування. Спочатку всі якось так от побоюються, трошечки їх, а потім я бачу з цієї сили.
У кабінеті ерготерапії піхотинець із позивним «Немо». Під Курдюмівкою отримав кульове поранення у кисть лівої руки. Зараз розробляє кінцівку. Здоровою рукою перекладає предмети, а пошкоджена за допомогою автоматизованого спецприладу дзеркально повторює усі рухи.
За рахунок нейронів головного мозку рука починає відновлюватися, вона згадує, як вона працювала до пошкодження. По тому, що ми бачимо, то ефект добрий, але головне після перчатки ще займатися з іншими речами, тобто розробляти мілку моторику з м'ячиками, з бізібордом, який в нас є, і тоді буде кращий ефект.
Немо тут займається уже місяць і каже, відчуває прогрес.
Безім'яний палець зовсім не згибався, зараз згибається десь на відсотків 50 до 60.
У цьому центрі є і магнітно-хвильова, і лазерна терапія. Військові тут проходять ще безліч процедур, але головний акцент усе ж таки тут роблять на фізичній реабілітації, коли пацієнт бере безпосередню участь у своєму відновленні.
Якщо в пацієнта виникла травма, ми можемо методами фізіотерапії трошки знеболити, покращити заживлення, зменшити набряк, але розробити функцію тої самої руки чи ноги ми можемо лише активно. І найкраще все-таки працює активний цей процес фізичної терапії.
За 3 місяці роботи центру реабілітації тут пройшли вже більше як 200 захисників. Результати хороші. І саме це найкраща мотивація для медперсоналу.
Це дуже приємно бачити, коли пацієнт, людина заходить до нас ще з паличкою, з якимись порушеннями, з болем, а виходить вже без цього на своїх двох ногах, і це приємно.
В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, такі медпослуги будуть затребуваними принаймні ще декілька років, тому розширюють мережу реабілітаційних закладів, залучаючи в тому числі і приватні установи.
Ми бачимо вже проекти, які подають наші лікувальні заклади, які знаходяться не тільки в місті Одесі, а в найвіддаленіших населених пунктах Одеського регіону. Вони працюють з міжнародними організаціями, подають проекти саме по реабілітації, але є міжнародні організації, які готові вкласти кошти і розбудувати ці центри.
На сьогодні в області реабілітаційні послуги надають більше 20 медичних закладів. У департаменті очікують, що наступного року їхня кількість збільшиться. У Кропивницькому маленький волонтер понад рік збирає кошти на підтримку українських військових. Для цього облаштував на вулиці імпровізований блокпост. Пропонує водіям задонатити на Збройні сили України, а також придбати різні патріотичні прикраси для допомоги нашим захисникам.
Доброго дня.
Доброго дня!
Збираємо кошти для ЗСУ.
Так, 9-річний Максим пропонує водіям задонатити на Збройні сили України. Для цього облаштував імпровізований блокпост на вулиці поруч з будинком, у якому живе.
Тут, якщо мене просять документи, то я показую документи свої. Тут у мене чашечка для води. Тут кидають мені гроші, а тут ми з друзями плели з резинок браслети.
На свій блокпост Максим виходить на кілька годин щодня, уже рік. Долучаються до нього й друзі, а надихнувся хлопчина прикладом інших дітей-волонтерів.
Я побачив у Тіктоці, як хлопці збирають кошти, як вони зупиняють машини, як їм дають гроші, і потім на ці гроші вони їздять з тих машин, ну, їх катають військові на тих машинах, які вони купили. І потім після Того знайомства з машинами вони відправляють хлопців військових на передову з машинами.
Найбільше тішить Максима, що його підтримують батьки та військові, яким він допомагає.
Ну, 50 на 50. Некоторі кажуть, тобі що нема заняття нічим. Другі кажуть, що це молодець, і ще є третій тип людей. Зупиняється і каже, а документи де, а що, а як? Все треба розпитати.
Деякі хвалять, деякі, звісно, критикують, що війна не треба, хай в дитини буде дитинство. Військові, які знайомі і тим, яким він допомагає, вони, звісно, ним восхищаються, стараються кожного разу там чи якось зателефонувати, якийсь там шеврончик передати, просто в гості приїхати.
За рік Максим назбирав декілька десятків тисяч гривень. Ці кошти долучив на купівлю автівки, медикаментів та харчів для військових. Тепер хлопець має колекцію шевронів. Це подарунки від захисників. Їх у нього майже півсотні. І найголовніше, як і у відео, яке колись надихнуло Максима, він побачив автівку, до збору на яку долучився.
Мені військовий каже, садись. І ми отак от прокаталися по кругу, отак от. Приїхали додому, і він мені подарив американський сухпайок.
Головна мрія Максима – це перемога України. І щоб у цей день усі захисники повернулись живі і здорові. А в майбутньому Максим хоче стати таким, як вони – хоробрим і мужнім.
Військовим поставити в Азов.
Перемога! Зараз це мрія усіх українців. Тож хай цей день настане якомога швидше. В Україні стартував національний патріотичний забіг із вшанування пам'яті бійців, які загинули під час російсько-української війни. Цьогоріч у більшості регіонів захід проводять в онлайн форматі. Охочі долучитися самі обирали зручну та безпечну для себе локацію. А в Ужгороді на забіг «Біжу за героя» бігуни зібралися на світанку у центрі міста. На свій одяг прикріпили написи з іменами воїнів, які захищають Україну. Любомир військовий. Нині у нього вихідний. Тож зранку він прийшов на театральну площу в Ужгороді, стоїть у черзі, аби зареєструватися на участь у забігу «Біжу за героя». Долатиме дистанцію у 5 кілометрів у пам'ять про свого побратима з позивним «Сова».
Ми найкращі друзі і разом з ним в одній бригаді були. Після цього ми виїхали на Херсонський напрямок, і там, на жаль, загинув. Як наскільки тяжко б не було, але єдиний шлях – це перемога.
Підтримати воїнів прийшли понад 100 ужгородців. Забіг благодійний, вшановують пам'ять героїв нашого часу, а ще донатять на ЗСУ. Організатори працюють від самого ранку, не встигають реєструвати учасників.
Людей наплив дуже великий. Ну, для цього ми і собираємо тепловізор, дрони, щоб купити.
Бігунам видають картки з іменами військових. Тетяна разом із подругами бігтиме у пам'ять про свого друга. Його фото прикріпили на футболці.
Ми віримо зразу, ми готувались. Це була дуже хороша людина, чудовий чоловік, дуже чудовий батько двох дітей, Анастасії, Назара. Ну, на жаль, так сталося. Тепер лише пам'ять, яку ми будемо пам'ятати вічно.
Серед учасників також поліцейські та нацгвардійці. Бігти за героїв прийшли сім'ями.
Ми біжимо не за якогось конкретного героя, всі для нас герої однакові. Дякуємо їм за те, що ми можемо зараз бігти.
Я бажаю, щоб чим швидше закінчилася війна і щоб всі хлопці були живі і здорові.
Забіг уже став традиційним. Збирають кошти для потреб військових. Учасники долатимуть дві дистанції – 2 та 5 кілометрів. Ну а перш ніж стартувати – розминка. На старт. Увага! Бігуни стартували. На фініші їх чекають уболівальники. Перший переможець не змусив себе довго чекати.
7:45. Трошки більше навіть, ніж 2 кілометри, дякую. Самопочуття гарне, добре, сподобалось дуже. Радий, що зміг віддати шану полеглим нашим героям.
Ужгородці переконані, такі заходи нині вкрай необхідні. Кажуть, так висловлюють подяку і підтримку героям.
Слава Україні! Героям слава!
Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.